Ось так виглядала вулиця Солідарності ще 2 місяці тому. Водії автівок маневрували між вибоїнами на дорозі, пішоходи долали численні перешкоди на тротуарах. А так вулиця виглядає зараз. Впродовж майже 2 місяців на ділянці в 1,5 кілометра працівники комунального підприємства «Елуаш» виконали середній ремонт дорожнього полотна. З урахуванням потреб маломобільних груп населення встановили бордюрний камінь, ліквідували ями на тротуарах. На ці роботи з міського бюджету було витрачено 10,5 мільйонів гривень.
Більше 7400 квадратних метрів асфальтного покриття двохшарової було виконано роботи. Більше 1 кілометра, це бордюр кілометр 70 було повністю замінено.
Кілометр 70 метрів.
Також виконано частково ремонт аварійних ділянок тротуарів. Вночі працювали, на вихідних працювали тут для того, аби максимально не заважати руху.
Більш складна ситуація на вулиці Шевченка. Протягом кількох років вона була фактично непроїзною. Громадський транспорт змінив маршрут, а автівки ледве пересувалися вузькою смугою, що нависала над недобудованою трамвайною колією. Нині вулиця проїзна, на дорозі ліквідоване аварійне просідання і прокладене тимчасове покриття. Трамвайні рейки закрили на зимовий період. Загальна вартість цьогорічного обсягу робіт на цьому об'єкті становила 433 тисячі гривень із міського бюджету.
Дешево, тому що весь шлак надано був безкоштовно від Запоріжсталі. Так би ця вартість складала б вдвічі більше.
Наступного року проєкт реконструкції вулиці Шевченка відкоригують і ремонтні роботи продовжаться. Перш за все тут замінять старий водогін, до якого підключена майже сотня абонентів. Потім на дорозі укладатимуть асфальтне покриття, ремонтуватимуть і зливову каналізацію.
Більше 25 мільйонів – це коштом заміна мережі і будівництво колодязів, підключення, запірна арматура – це вложено в робочий проєкт.
Це все в робочому.
Так.
Нагадаємо, ремонтні роботи на цих вулицях мали завершитися ще наприкінці 2021 року, але зупинились через кілька факторів – пандемію ковіду, початок воєнного стану та численні зауваження до виконання робіт підрядниками. Нині на прохання містян реконструкцію обох вулиць відновили, але в проєкті їх відокремили. Для вирішення нагальних питань у жовтні створили робочу групу, до складу якої увійшли керівники департаментів міськради та комунальних служб, а також представники депутатського корпусу. 20 жовтня ремонтні роботи відновили.
Вулиця Солідарності, от на сьогоднішній день вона повністю вже закрита, все відновлено, рух вже запущений. Зараз звертаємо увагу на вулицю Шевченка. Тут потрібно Відновити водопровід, тут потрібно відновити зливову каналізацію, а потім вже прийняти рішення щодо шляхів трамвайних. Ну і відповідно до цього, вже коли буде мати розуміння, будемо тоді вже робити капітальний ремонт дорог.
А місцеві жителі, які тривалий час потерпали від незручностей, сподіваються, що наступного року ремонтні роботи будуть завершені і на обох вулицях відновиться рух громадського транспорту.
Оце повимивало. Треба щось робити. Треба вже робити дорогу.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.